На пляжі. Галя, перекинься на другий бік, бо від тебе вже шашликом чути. Куме, якщо вам дадуть вибір – секс, шашлик чи алкоголь, що б ви обрали? Напевно, втратив би свідомість. Куме, я чув, ви купили дачу для відпочинку. Ну і як відпочиваєте? Шашлик, ліс, природа. Та відпочиваємо по дорозі, коли їдемо на дачу. Куме, життя починається у момент народження. Та ні, у момент зачаття. Тут дід. Життя починається тоді, коли жінка з дітьми поїхала на дачу. Алло, чувак, приїжджай до нас на дачу. У нас тут багато пива, шашлик, п'яні дівчата. Тату, я другий раз на цю фішку не куплюся. Копайте бульбу самі. А чи знаєте ви, що шашлики смачніші і вечірка проходить набагато веселіше, якщо дача не ваша?